Так. Груба. Груба. Як же ж вона мене задовбала. Ненавижу груби. Все, будемо її заглушати. Ось. Скотч, сконч, стренч. Берем і заглушаємо її к чертям собачьим. Щоб ви понимали, сейчас мороз минус 20, а ми грубу заглушаємо. Так, а ну, щоб же ж видно було, що тут коїться, що тут не коїться. Ого. <laughs> Тут заслонки нема в цій грубі, і тут дуже здорова тяга. Дуже здорова тяга. Дрова згорають швидко. І мало того, що швидко згорають, фіг з ним. Може, це й хорошо, стіни розогрілись, да і все. Воно ще й з хати тепло витягує. Все, тут така дюра. Дюра, дюра. Давайте вам тоже покажу. А тут ще й фонарик є. Посвітим. Угу. В принципі, все тут порядок, аби заслонка ще була. Може б я її і не глушив. Все, дивимося, що тут. Так, а ну. Видно, видно. Така движуха там. Не так штатив з'єднаний, не бачу, що там робиться. О. Коротше, все, мішок є. У мішку є дуже крута движуха. А именно скотч стренч. Сконч стренч. Надо, наверное, трохи повиймати його отсюда. Ми заглушаємо дирку, та що йде туди вниз в хату. І побачимо, що воно буде. Тепло буде, не тепло. Так, ні, трохи багато витягнув. Так. Часть обратно.
О. Пів мішка виняли і затусовуємо. Так, тепер відкриваємо мішка. І соваємо уже в відкритий мішок. Так. Давай. Потрошку сюди його. О! Все. <laughs> Затусував його на той світ. Так, все видно. Видно, чутно. Ось так. О, а це туди пошло і наверх. Так, ага. О, отак. Все. Прощавай, груба. Прощавай. Назавжди. Літом розберемо її чортям собачим. Може, груба чи камін і хорошо, якщо воно зроблено толково. Но не тут і не щас. Все. Де тут ті карпачі? Обратно їх. Чпом. Чпом. І такого ще кирпича наверх. <laughs> Все. Будьте здорові, живіть багато.